Сьогодні, дорогі друзі, у Центрі сучасного мистецтва нашого національного класичного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відкривається новий, сміливий творчий експеримент. Персональна виставка відомого українського художника Олега Тістола «Тістол Крим». Тож я дякую митцям і науковцям за новий рівень експозиції, за сміливість художників, кураторів і, головне, за глибокі сенси і порушення важливих питань. Крим у багатьох залишився у приємних спогадах, але десять років тому він став першою болючою раною внаслідок ворожої агресії. Крим – це Україна. Полтавська політехніка – осередок українського мистецтва. Тож віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу і слава Україні!
Під час війни все мистецтво про війну. Інша справа, яка в тебе реакція і які методи боротьби. В мене чомусь вийшло так, що я намагався намалювати гору Айпетрі, і цю Айпетрі я шукав цю от, цей ракурс і якесь час освітлення, щоб він був найкращий. Ніякого літературного підтексту, драматизму в цих всіх картинах ви не знайдете, не побачите. Це просто така психотерапія і, скажімо, досить характерна для мене такий от просто шлях візуальних стереотипів, таких от, що гора – це таке щось недосяжне, щось таке, скажімо, завжди з містичним або релігійним таким підтекстом. Тобто земля – це для мене така моя освоєна територія. І дуже давно, в вісімдесяті роки, знайдена така чисто авторська технологія. Це тюлі. Насправді це така тканина, яка несе в собі якийсь культурний, дуже глибокий культурний код.
Центр сучасного мистецтва вже сім років наповнює цей простір різноманітними мистецькими подіями. Сучасне мистецтво, те, що називається контемпорарне мистецтво, воно провокативне, воно непросте, воно потребує глибокого занурення, воно прогнозує. Олег Тістол є одним із провідників саме такого мистецтва. І я вже майже місяць перебуваю в ейфорії від того, що Полтава сьогодні приймає художника такого рівня.
Масштаб вашої особистості вражає, чесно. І сьогодні, коли я прийшла і візуалізувала для себе ваше мистецтво, насправді, ну без перебільшення, ваш геній, він просто зараз рухає сучасне мистецтво вперед. Чесно, як ніхто знаю з перших уст, наскільки складно зараз сучасному і культурі, і мистецтву, наскільки важко виборювати власне я попри ті складнощі, які переживає наша країна. Щира вам вдячність від Полтавщини, від наших колег, від тих, хто дійсно щиро вражений вашим мистецтвом. Запрошуйте, ми обов'язково долучимося і обов'язково разом створимо щось прекрасне.
Дуже приємно, що у закладі освіти є осередок візуального мистецтва. Коли люди в процесі освіти потрошечки долучаються до мистецтва, воно стає їхньою потребою в житті, тому що це як повітря, от, візуальна річ, ну, це дуже важливо для нас.
І це такий класний досвід, який започаткував Володимир Онищенко, робити виставки в закладах освіти. І це дуже класно, тому що по більшості студенти в силу своєї зайнятості іноді не можуть дійти до музею, а в, в, в університетських стінах вони можуть це все подивитися. І це така можливість для них побачити мистецтво, щось переосмислити, побачити щось нове для себе.
А я десем yaraşır, gül bağçaları dolaşır. Gül bağçanıñ içinde altın beşik yaraşır.
Приїхала я до Полтави на відкриття цієї виставки, яка має для мене дуже сакральний зміст, тому що тема Крима для мене дуже є м, глибокою і актуальною. Вважаю, що виставки в університетах – це є дуже потужна річ, тому що це виставки, які обов'язково побачить молодь, наша молодь, яка буде потім будувати нашу Україну. Це люди, які мають майбутнє, які будуть робити надзвичайні проєкти, і мистецтво дуже сприяє тому, щоб розширювати об'єми, розширювати інтелектуальні здібності, творчі здібності наших студентів, які потім будуть нашою майбутньою Україною.
Колесочко зеленого дуба, а що у тій колесочці мамчина послуга.